Дорога ватерпольна спільнота, шановні захисники і захисниці, вітаємо вас з 34-ю річницею незалежності України.
Кожен ватерполіст знає і цінує можливість грати в улюблену гру завдяки захисникам та захисницям України.
Бажаємо, щоб наша держава здобула справедливий мир.
Хочемо, щоб водне поло розвивалось в Маріуполі, в Харкові, Львові, Києві, Краматорську та у всіх куточках нашої країни.
Дуже мріємо зіграти ватерпольний матч в рідному Маріуполі.
Ми пам'ятаємо ціну, яку платить наша країна, пам'ятаємо кожного, хто загинув після російського вторгнення.
Вічна пам'ять і шана нашим героям-ватерполістам, яких уже немає з нами.
На кожні міжнародні змагання ми з гордістю виходимо на ватерпольне поле, представляючи синьо-жовтий прапор.
Вітаємо з Днем Незалежності України, пишаємось нашою країною та бажаємо її перемог на усіх її фронтах.